Уявіть, звичайне провінційне місто, яке живе собі своє просте життя. У центрі стоять три бари, які на повторі вмикають одну й ту саму пісню і змагаються між собою, у кого колонки гучніше. Потихеньку сідає сонечко, і все. Всі звуки зникають, всі люди зникають. В жодному будинку не горить світло, у жодному віконечку. Місто наче вимирає. Ви живете в цьому місті вже кілька місяців і щовечора, щоночі ходите його вулицями, щоб побачити хоч один вогник, хоч в одному вікні, хоч, хоч одну живу людину на вулиці. Але ніколи не бачили. Окрім одного дуже дивного жебрака, який сказав вам, що ліпше не вмикати світло після заходу сонця, не виходити на вулицю, але якщо вже й вийшли на вулицю в темряву, то якщо почуєте, як вас хтось кличе на ім'я, треба бігти в протилежний бік і ні в якому разі не обертатися. Атмосфера, як на мене, топова. Її створив Володимир Лис в своїй книзі «І прибуде суддя». Поговоримо сьогодні про неї. Ви дивилися серіал «Ззовні»? Оце, типу, цей серіал «Ззовні», тільки книга. Дуже класна книга, як на мене. Володимир Лис особисто для мене став відкриттям. Я не очікувала настільки якісної історії, з настільки красивими, з настільки гарно прописаними персонажами, з таким деталізованим красивим світом, зі своєю особливою такою дуже потойбічною, містичною, такою дещо нуарною в якійсь мірі атмосферою. Мені дуже сподобалось. Я дуже рада, що прочитала цю книгу і впевнена, прочитаю всі <laughs> книги, які тільки зможу знайти від цього автора. Так, ну що ж, що я можу сказати, сказати про сюжет? Як ми всі зрозуміли, сюжет цієї історії відбувається в провінційному місті Стара Вишня. Головний герой цієї історії – молодий юрист Георгій, який тільки закінчив юридичний університет і Він завжди мріяв бути суддею і дуже хотів залишитися саме у Львові. Він зробив для цього все можливе. Він був найкращим на курсі, йому пророкували блискуче майбутнє. І він мав бути суддею саме у Львові. Він же всюди про це подомовлявся. Прийшов на розподілення, і йому кажуть: «Стара вишня. Завтра ти їдеш до Старої Вишні». Сказати, що Георгій був розчарований, це не сказати нічого. І так, наш головний герой їде до села, ні, міста, провінційного міста Стара Вишня, а, і в той же вечір, буквально, як тільки він сходить з потяга, стається загадкове вбивство. І це не банальна кримінальна історія, ні. Тут щось більше, щось містичне. Може, це привиди? Може, це якийсь дивний демон, дух? Може, це якась загадкова банда? Ми не зрозуміємо це аж до самого кінця книжки. Саспенс в цьому творі побудований так майстерно, так чудово побудована атмосфера. Взагалі, за атмосферу в цій книзі можна дати сто котиків з десяти. Це просто фантастично. За персонажів вісімдесят котиків з десяти. Персонажі дуже класні, вони викликають емоції. У них є власні мотивації, власні думки, власні бажання, власна історія. І це дуже чудово. Вони, вони самі рухаються в творі. Сам світ побудований дуже красиво, дуже детально, дуже цікаво. Детективна лінія дуже красива. За сюжет, на жаль, мені не сподобалась кінцівка цієї книжки. Ну, можливо, вона сподобається вам. Я б просто з дуже великим бажанням розказати вам весь сюжет цієї книжки, але я не хочу псувати вам задоволення. Ви маєте її прочитати. Вона зовсім маленька, але сама мова дуже гарна. Сама атмосфера. От саме красиве в цій книжці це, це атмосфера і саспенс, оце відчуття напруги, оце відчуття тиші, яке, ну, тисне з усіх боків. Це дуже гарно. Надіюся, ви прочитаєте цю книжку і, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте про кінцівку <laughs> цього твору. Ну, тож, особисто я за сюжет, мабуть, дам чотири котика <laughs> з десяти. Лише через кінцівку. Лише через кінцівку. Так. Ну, і в кінці там залишилося Залишилися питання невідкриті, які б дуже гарно було б відкрити, <laughs> розкрити. Дякую, що були зі мною. Рада була вам розказувати просто про чудову книгу. Я прочитаю, мабуть, всі книги цього автора. Це для мене відкриття. І дякую, що були зі мною ще раз. <laughs> До наступного випуску.